Сьогодні на огляді миша Dream Machines D M дев'ять Skill Wireless. До того ж, сьогодні я вам покажу найбільшу ігрову поверхню, яка коли-небудь в мене була. А наприкінці відео вас чекає приємний бонус. Почнемо з розпаковки. Всередині маємо мишку, кабель в тканинному обплетенні, перехідник для зручного розташування адаптера, набір запасних тефлонових ніжок та коротку інструкцію. А ось донгл два і чотири гігагерца схований всередині самої миші, в спеціальному відсіку під кришкою. Миша ідеально лягає в руку. Форма універсальна, комфортна при хватах долоня або кіготь. Для пальцевого хвату вона також підходить. А при вазі всього в п'ятдесят вісім грамів D M дев'ять Skill Wireless входить до категорії ультралегких бездротових мишей. Тут стоять перемикачі Kailh G M вісім крапка нуль. Розраховані вони на вісімдесят мільйонів натискань. Ресурс бічних кнопок три мільйони натискань. Коліщатко прокрутки тут також гарне. Енкодер T T C Gold, який славиться точністю та довговічністю. А зараз я продемонструю, як звучить дана модель. R G B підсвічування лише навколо коліщатка. На нижній частині миші розташовано п'ять товстих тефлонових ніжок. Апаратна кнопка зміни D P I з власним індикатором. Кожен колір відповідає певному рівню чутливості. І все це можна тонко налаштувати у фірмовому софті. Поруч розташований перемикач режимів роботи. І також є ще одна кнопка, яка відповідає за зміну частоти опитування. Всередині D M дев'ять Skill Wireless встановлено флагманський сенсор PixArt P A W тридцять три дев'яносто п'ять. Щодо автономності, то тут встановлено акумулятор ємністю триста міліампер годин. Виробник заявляє до сімдесяти п'яти годин ігрового часу при частоті опитування в тисячу герц та до двадцяти годин роботи при частоті опитування в вісім тисяч герц. Разом з мишкою я протестував фірмовий килимок D M PAD X X L. Це справжній велетень тисяча двісті на шістсот міліметрів. Товщина його три міліметри. Такий формат виглядає максимально охайно і дозволяє створити єдиний робочий простір без будь-яких стиків і зсувів. Матеріал зверху — це мікрофібра з приємним шовковистим покриттям, яке забезпечує відмінне ковзання миші. Знизу антиковзка гумова основа. Краї у килимка охайно прошиті. Поверхня сумісна з будь-якими оптичними та лазерними сенсорами, а ще має водовідштовхувальне покриття. А тепер про ціни. Dream Machines D M дев'ять Skill Wireless коштує три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень, а килим D M PAD X X L тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на момент зйомки цього огляду. Але найприємніше, для вас діє знижка тридцять відсотків на всі мишки та килимки Dream Machines за моїм промокодом вектор ua тридцять на офіційному сайті. Акція діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, тож не втрачайте нагоди придбати якісні аксесуари з гарною знижкою.